Всім привіт! Ви на каналі Катя Солонар. З нами сьогодні Шаманка Олександра Сейраш. Саш, привіт, вітаю. Да, привіт. Я в описі під відео залишила всі ваші контакти, посилання на YouTube канали, на інстаграм для глядачів. Переходимо до наших питань питання, як завжди, по езотериці. І от перше, у мене таке питання: що таке відкупні діти? <кхем> ну, тут така специфічна. Термінологія, де інколи ну, це як з мороками-амарочками, да, коли люди плутають, бо техніка наведення дуже ідентична, і опис дуже ідентичний, але дві різні роботи: да, направлення на дві різні штуки. А в парадигмі, в якій існує я, тобто свого віросповідання, да, там, в шаманізмі і так далі, відкупними дітьми частіше за все називають дітей, які народжені і будуть забрані як відкуп за щось. Ну, буквально. Наприклад, баба чаклувала у селі прабаба викликала. Або знайшла десь, або неважно, не важно. Неважливо. Десь знайшла собі, викликала, наприклад, яку-небудь сутність, заключилась тією сутністю, наприклад, контракт на роботу. Сутність їй допомагає, вона чимось платить. Собою платить, клієнтами платить, відкупами в форматі носить да, які-небудь підношення платить. Але інколи забаганка і бажання там, Відьми або людини, або майстра, заключити контракт, в якому в тебе платою є, наприклад, кожен перший, ну, кожен -ко -ко первісток у твоєму там, сіми поколіннях. І от в такому випадку у всіх нащадків перша дитина буде помирати. Типу, одразу, чи якось там згодом? Ум, частіше за все, одразу. Часті, ну дивлячись, як було пропи. Да, як ну давайте так, ми всі пам'ятаємо казки, де приходила яка-небудь зла відьма і казала: ти мені віддаш свою дитину, Да грубо кажучи, за те, що я зараз для тебе зроблю. Ти мені віддаш свою дитину. Оце от відкупна дитина, це відкупна дитина. А це виправити якось можливо, от якщо нас. Подивиться така людина, у якої сталася така ситуація. Вона розуміє, проаналізувала що там було так і попередніх поколіннях і вона не хоче, щоб було потім у її дітей так. То що робити? Mm, о, Тут декілька варіантів все індивідуально. Частіше за все, якщо у якої-небудь прабаби була така домовленість з якоюсь істотою. А то ця істота досі існує на цих домовленостях в парадигмі роду, А отже, з нею можна далі працювати і передумовитися, наприклад. Як да, на більш якихось вигідніших умовах, давайте грубо це казати. Ну, або, як мінімум, плата та береться, то силу можна брати, бо по такій домовленості вона має тобі щось віддавати, ти маєш щось віддавати їй. В такому випадку можна скористатися, давайте так, цією двосторонньою угодою, і це дуже індивідуальні штуки. Або ця істота, е, якщо є така можливість, може бути. Там може бути передоговір з кимось з інших практиків, перекинута на когось іншого. Ну, коротше, тобто там багато варіантів, як це можна і комунікувати і що це можна магічно робити. Але взагалі всі варіанти супер нелегкі. абсолютно нелегкі. No. Але можливі. Можливі, але дуже нелегкі і не у всіх випадках можливі. Давайте так. Ну тобто, все таки шанс є це відвернути від себе. Да, да, є. Просто на стовідсотковий. Да, не і дуже індивідуальні, виходячи з того, як воно там колись було домовлено, що воно там, на яких умовах, там та умовна пробаба, кого викликали, з ким ми взагалі маємо справу. Добре, а от е, діти, які хворі чимось таким, що невиліковне, це відкупні діти чи це не відкупні? діти? Не завжди знову не не, не, не завжди ми їх можемо назвати відкупними діть, діть, дітьми. Коли ми говоримо, я вже якось пояснювала і у вас тут на каналі також про тему того, що якщо ти був, наприклад, там да, досвід минулого життя, якщо ти був в минулому житті сліпий та глухий, наприклад, да там до проблем чужих людей тобі. Цьому житті тебе можуть зробити сліпим і глухим, або дати тобі дитину якусь специфічно, щоб ти навчився слухати і бачити. Тобто, це не завжди як відкуп, це інколи як відпрацьовка чогось рівно так само, як там, наприклад, родичі лежачі, да там я не знаю, ще якась така історія важка і, і так далі. Це питання до того, що ти маєш відпрацювати, чому ти маєш навчитися. Вдав в, ну, в цьому ключі, бо який вибір ти маєш зробити? Ну, от, який, ну, як ти ти, А ти, ти якщо в... вибір да. такий, що жінка відмовилася, от і все, і живе своїм там життям? На яких умовах жінка відмовилася, розумієте? Знову, які умови вона створила для того, щоб відмовитися? Відмовитися можна по-різному. Можна народити особливу дитину і, вибачте, викинути її в мусоропровод. Можна підкласти її під двері дитячого будинку. А можна забезпечити їй е, комфортне е, життя в оточенні усіх, яких тільки можливо спеціалістів і у, у там упокоївок, де вона буде існувати в найкращих умовах, а на не... а для підтримання цих умов е, батьки будуть заробляти гроші. Знову ж таки, дуже по-різному можна відмовитися від цієї історії, і дуже по різному на неї відреагувати, і дуже по різному це відпрацювати. Бо якщо ти потім да, ти не будеш. Займатися прямо цією дитиною, але ти будеш зайнят тим, аби забезпечити фінансово можливість, щоб нею хтось займався. Це не ну, не зовсім рівноцінна плата, також плата. Бо так. ти себе кладеш на, в такому випадку на ту роботу, да? ну, якби да, на, на стіл тієї роботи, для того, щоб забезпечити такі умови, знову ж таки. Тут дуже такі спірні штуки, в яких неможливо сказати, ти маєш доглядати і страждати. Ні, питання у тому, як ти виходиш з цієї ситуації, ні, ну якщо людина цивільна, от можна ж там е, як це називається? Відмовитися офіційно, я маю на увазі від дитини не підкинути кудись, а офі офіційно там щось підписують. Отаке от, Да але знову як ти забезпечуєш в такому випадку? Бо наші дитячі будинки для інвалідів, ми ж розуміємо, що це жах, да повні повнісінький, просто відверто це повнісінький жах. Наскільки ти слідкуєш за тим, щоб це було окей? Наскільки ти все одно включений в процес? Якщо ти відрікся. Забувся і зробив вигляд, що цього ніколи не було. Ну тут починається проблема. Якщо ти признаєш всередині себе, що таке є, не відмовляєшся від нього, але відпрацьовуєш це да, якимись різними способами, це інша історія. Тобто, якщо все-таки, грубо кажучи, от відріктися, то потім будуть якісь проблеми. А які це ну що, що має? Тому тобто, людина О, то не там, відпрацювала ніяк, ну да то, повтор як мінімум повторення ситуації на наступний, на наступний захід сюди, mm -hmm. на, на пере, перенародження або проблеми у там подальших дітей і внуків, якісь схожі в повторенні ситуації. Все. питання таке: якщо людина тяжко хворіла, знову про хвороби. Але ж якщо людина тяжко хворіла, і це 100% наслідок внаслідок порчі от прям доведено. Наприклад, у людини була онкологія, вона її лікувала. Звісно ж там все робила, але воно не лікувалося, як воно іноді так трапляється, і вже там четверта стадія. І якраз от вже виявлено, що це від порчі порчу зняли. Що відбувається далі? Все, якби ніч щезає. Нікуди нічого не щез. Якби воно так працювало, у нас би у скільки б у нас виживших б дивом би було. Не працює воно, на жаль, так. Якщо я завжди приводжу цей приклад: Порча на рак запускає рак. Далі порчі немає, є тільки рак. Все. Єдине, що робить, коли ми тяжко хворіємо, але не фатально ще, я маю на увазі, це вже не фінал, да? не тій стадії, в яких повна трешаніна, а, і людина просто не вилазить там з якихось болячок, або воно не дає результат лікування. І ми знаємо, що там була порча і якісь залишки залишилися, чистка може дозволити побачити результат лікування. Так. Да. Якщо зняти порчу, ми знімемо оте от нахламічення, яке блокує можливість отримати нормальної медицинської допомоги. І да, людина може потім побачити результат медицинського лікування, тобто їй стане краще, як мінімум, тому що воно почне працювати, бо до того магічна робота блокувала да, можливість позитивного результату виходу. А тут ми її зняли і є шанс на позитивний вихід. Так, да, така історія абсолютно може бути. Але коли це вже повна. Вже понимаєте по повній програмі, і коли там уже ну занадто пізно, хоч знімай, хоч не знімай, це як із алкоголізмом. Якщо зробили на алкоголізм, і людина сіла в систему, уже все, вона фізіологічно звикла на рівні фізики, на рівні yeah, yeah. тіла, вона звикла бухати. Якби ти не чистив від порчі на алкоголізм, людина пити не кине. А як не же кодують кине. Оце, оце? Чи це все неправда? Кодування це зовсім інша історія. Кодування, підшивання і так далі. Це абсолютно інша історія. Там так колбаси тих людей частіше за все. І навіть коли до бабок там їздять, да? ну я маю на увазі, і вони роблять певні маніпуляції. Це блокування. Проблема, із за якою людина бухає, нікуди не ділася. Ми вилікували симптом. Ми вилікували симптом, навіть не вилікували. Ми... yard Stopnuli sen Моральні травмування, комплекс глибока, наприклад, депресія. Інколи люди особливо чоловіки, вони бухають, знаходячися у стані реально депресивного якогось епізоду. Да? І ніхто просто не діагностує депресію. От воно нікуди не ділося. Да, Бабка може заблокувати алкогольну тягу. Його по колбаси, тиждень він буде на стінки лізти з сокирою. Кидаться, да? Окей, ми це все пережили. Він зав'язці півроку в зав'язці, пів зав рік в зав'язці. Оцей блок спадає, і з гарантією ну, відсотків на 80% він повернеться в алкоголізм, бо проблема нікуди не ділася, за якою він бухав. Понимаєте? Навіть якщо вона викликана порчею, вона на щось лягла, вона лягла на внутрішні тригери. Ну, влягла вона нам ця порча на якісь внутрішні тригери. Ці тригери крутонула до апогею, що він забухувати їх почав. Нікуди ці тригери не ділися внутрішні, нікуди оці больові точки вони не поділися. І як тільки хтось на цю точку надаве, не обов'язково магічно, соціально не знаю. Жінка сказала: не може з тобою жити і пішла. В нього забрало впало, і ми будемо мати чувака, який ото рік не бухав. І він, коли в нього оці всі шори спадуть, коли ця магічна робота діяти, блокуванча перестане його щось тригерить, ми будемо мати такого білочника, який буде пити за той весь рік, який він не пив до того, бо був у блоці. Я б ну, я бачила ці страшні картини. Я принципово не працюю із залежними, якщо цей залежний не приходить до мене особисто і не каже: Допоможи мені. Допоможи мені вийти з цієї ситуації. Ми розбираємо, що він п'є або сидить на наркотиках. Що з ним відбувається. Тобто, типу психологічно спочатку розбираєте. Да, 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 зрозуміло. Я використовую таро і для такої психологічної розмови, але ми колупаємося у цьому, виясняємо, намічаємо з ним паралельний план того, що він буде робити, до яких спеціалістів він буде ходити. Наскільки дійсне його бажання? Наскільки в нього залишилося того волевиявлення, щоб себе тримати в руках, я можу дати йому додаткової магі. Якоїсь роботи допомогти йому полегшити його якісь там процеси, щоб його не так тягнуло, але там за ним велика частина роботи все одно і він має брати свою дубцю в ручки і нести її до спеціалістів і розбиратися з цим набагато-набагато, ну як би да, глибше. І я такі. У гарному це моя гордість. Я маю декілька таких дуже яскравих прикладів. І один із таких яскравих е, е, прикладів приходив до мене не так давно, декілька місяців назад, і казав: Дякую, що ви мене не залишили. Тоді, коли я до вас прийшов і сказав, що мені потрібна допомога. Але він прийшов до мене тоді, коли він почав злазити, і в нього були зриви. І йому було важко, але я підтримувала його і на досвіді, на жаль, таких ну да власної е, власних схильностей до залежності. Я знала, що його торкає, щоб знову повернути емоції в нього крутяться, і яка тяга в нього є, і за чого він зривається і хоче повернутися. да, Де там та намахалово власне самого себе? І як майстер, і як все на світі. І він вигріпить з цього, але він цього хотів. На жаль, коли до мене приходить жінка і каже, я живу з алкашом 20 років, давайте ми його закодуємо. А він навіть не бачить проблеми. У нього все класно, проблеми тільки навколо нього. Я кажу, ні, люба моя жіночка, у нас тільки один шлях верніше два. Ви або продовжуєте у цьому сидіти, і, ну, на жаль, ось так, або ви збираєте речі, і йдете, ну, або його викидаєте до бісової мамки. Все. Да я чула таке, що і кодування нічого не допомагає, якщо людина не хоче. Да. Я хочу сказати, я дивилася по на це. У мене тато випивав періодично. Він був у зав'язках по 3-4 роки, по 5 на кодування, потім зривався знову і так далі. Я чудово розумію, що він пив. Я чудово розумію, чого він пив. Він був суперінтелігентним, він не буянив, коли випивав, але випивав він регулярно. Не допомагало вже нічого. Не ні страшні діагнози, не хвороби, не намагання його закодувати, ніфіга не допомагало. Взагалі нічого. Бо він втратив будь-яке бажання тримати себе в руках на якомусь етапі. А в чому була причина? Це якщо не секрет, звісно. А це його внутрішні моменти пов'язані з тим, що мій дід був достатньо автократичним, деспотичним, такою важкою людиною, а тато був на занадто інтелігентним там яким. і він все своє життя ріс під оцим колпаком і нагнітання діда, який був ну супер важкою людиною. Він завжди був таким, знаєте, недооціненим і обіцціненим. І це прям яскраво виражалося, і я це розумію. Я це з роками. Ну я і тоді підлітком розуміла, да, бо тата давно немає вже в живих. От я і підлітком розуміла, які в нього є внутрішні психологічні проблеми. А з віком я стала їх розуміти і ще більше. От, і все. Звідти з цієї, от певної, ну слабкої позиції слабості вічного тиску. Да, от маємо, що маємо, Зрозуміло. Наступне у мене питання: чи правда, що на поминках не можна ні в якому разі говорити про розділ майна? Не тому, що це етично чи не етично, Наприклад, всі не проти, тут не про сварки, не про таке, а про енергетичні закони, що нібито до 40-го дня все належить покійнику, ну те, що було до смерті його. Мовляв, якщо розділити раніше. То тоді те, що те, це майно воно кудись там найближчим часом, найближчими роками подінеться у цих людей. Тобто не можна, коротше кажучи, його чіпати. Чи це правда? Ну тоді б, мабуть, щось би якось би у мене було би не окей, бо ми підписували документи раніше ніж 40 днів. От така знаєте, іронічна історія. Не зовсім дивіться, Буквально недавно мабуть тижні два тому я викладала у себе на YouTube каналі історію про 40 років, е, ну, про 40 років, чому їх типу ж не можна відсвяткувати 40 річчя, і якраз по я якраз е, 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 пояснювала людям, звідки взялася тема 40 днів. Бо вона існує 40 днів тільки в парадигмі християнства і більше ніде. Вобще. У язичників немає терміну в днів, у шаманів немає терміну 40 днів, навіть у мусульман немає терміну 40 днів. Вона існує 40 днів, типу, що там душа десь у нас, і так далі. Вона існує тільки в концепції християнства. Бо там у тебе три дні, ти перед судом Божим перший раз, дев'ять днів ти перед судом Божим. Другий раз, тому що ти, на дев'ятий день тебе мають хвалити, цілувати, облизувати і казати про тебе тільки хороше, щоб ти якби пройшов да, цю співбесіду до раю. І от на сороковий день у тебе останній, типу ж, грубо кажучи, сльот на небі, щоб зрозуміти тебе в рай чи в пекло. Ну, я, грубо кажу, так отруючи. Ну, це от воно так і є. не понимаєте? Третій раз. І оцей типу на сорок днів. Насправді обговорювати тему розподілу майна тут Ріше енергетично етична історія, якщо навколо розподілу майна існує незадоволення, і оця вся історія, то звичайно на Похоронах, на поминках, на чомусь обговорювати це не варто, особливо якщо ви готові один одному очі вицарапити за ту бабину хату, то баба вчепиться в свою хату і хрен ви що отримаєте. Якщо ви обговорюєте теми, які не подобалися покійнику, озвучуєте плани, які не подобалися мертвому. Якщо ви так там можна навіть озвучували, не озвучували. Якщо баба хотіла, щоб цю хату отримала онучка, а її собі заграбастала сестра. Сестрі щастя не буде там, буде постійний який страж з цієї хати. Ділов не буде. Та баба буде прив'язана до того міста місця, і жрать все. Хто ну всі, хто пішов проти її посмертної волі. Наприклад, і такі випадки є. Або є старі е, люди, які дуже прив'язані до своєї нерухомості. Вони при життю кричали: ми не будемо продавати цю чотирьохкомнатну квартиру, де-небудь там в е, цьому, в районі, який будувався навколо заводу. Не будемо продавати тож спадок. Вони і після смерті є високаверегідні, що будуть вчеплені в свою нерухомість і кричати: ні, нікуди ви її. Не продасте, не подінете, не поділите, ні-ні-ні, можна неї в совку гарбатіліс нікому її не віддамо. Понімаєте? От, ну, от, типу, і ця така історія. Моя сім'я стикнулася з такою історією містичною, де а, покійна мати, моя свекруха, покійна мати мого чоловіка. Ми перед смертю єлі вмовили її, що давайте ви переїдете ближче до нас на район, бо ми жили на різних кінцях міста, бо їй ставало погано по здоров'ю. Ми ще не знали наскільки там ну, це. Велика проблема, і що тут уже мова йде про на жаль місяці, а не не роки навіть. От, але на моменті, коли їй ставало гірше по здоров'ю, ми кажемо: давайте ближче до нас, мамо. Ну тому, що ви будете поблизу, якщо раптом з вами щось нам бігти до вас там 5-7 хвилин, а не їхати через це місто, місто на таксі 40 хвилин. В будь-який там час, а якщо час пік, то півтори години. А як ми знаємо, якщо інсульт, то треба оказати медичну допомогу там протягом 20 хвилин півгодини, максимум а ми тільки їхати до вас будемо години півтори. Що ми говоримо? Не от вона насилу погодилася, і то дуже зі скрипом. Її не стало дуже швидко після цієї розмови. І півтора роки ми не могли продати квартиру. Ви будете сміятися, хто нам допоміг. Каїн Крамер. Я не могла там нічого зробити, бо це така собі історія близьких стосунків, свекруха і так далі. Треба було майстра, який взагалі ніяк не зацікавлений цій історії. І ритуали, і чаклування над квартирою проводив Женя Крамер. Бо і, ми продали його попросили. Після і продали того. тупо через тиждень. Ну, Він працює зі смертю. Він буквально прийшов сказав: Мамо! Хватить триматися за квартиру. Йдемо до родичів додому, до нижчих світів. Ну я отрую, але приблизно так воно й було. Маму нахи на силу відв'язали енергетично від хати. Мама від хати від квартири відчепилася. Квартиру продали через тиждень. Знайшлися покупці, які одразу її забрали. Мама була вчеплена в цю нерухомість. Вона протестувала при житті проти продажу цієї квартири. Тож при... ріелтер, окрім окрім да, того, да, що да, він да. мах. Да, він іще знаєте в Гаманію ваших невпокоєних родичів, які дуже сильно тримаються за нерухомість. Є у нього така якби, історія позитивна з позитивним кінцем. Я до чого? Я от до цього всього просто. Я до того, що не навіть не, не, не розмовна історія, то в тебе вас ваш дід може не хотіти, щоб хтось кудись дівав його хату, бо дуже прив'язаний до неї. Ви можете навіть там спокійно обговорити, що на поминках, що без поминок, але а, ви з сестрою наче. Домовилися, да, що хата вам, а їй пай, а вона в душі думає, як би тебе сучку втопить, який тобі там взагалі пай або хата, все, і вона хоче потім з вами судитися. То, понятно, що там кіна ніякого не буде. Да? Ну і коротше, багато тут не про 40 днів або до 40 днів. Ну і да, етичність ще у питанні того, хто навколо вас, бо раптом будуть сидіти ну, такі люди, про яких краще плани взагалі ніякі не обговорювати. Да. Таке також ну може бути, да тому в цілому можна, можна обговорювати, але це, про це можна поговорити і, і не на поминках, а можна обговорити на поминках, якщо дійсно це все адекватно, абсолютно спокійно. Зрозуміла. Саш, дуже вам дякую, дуже дякую вам за ваші історії особисті. Дякую взагалі за цей прекрасний чудесний ефір. Глядачів, прошу, щоб вони нам писали щось цікавеньке, цікаві питання, які щоб я вам могла потім поставити. Підписуйтеся, будь ласка, на Ютуб канал, на Ютуб канали Шаманки Сейраш, Бо у неї є такий більш політичний Ютуб канал, а другий езотеричний Ютуб канал. Підписуйтеся на мій Ютуб канал, ставте лайк. В цьому відео. Всім всього доброго, пока!